Всім привіт, мої чудові любі друзі <laughs> і підписники. У мене на каналі 1000 з чимось, 1400 підписників, а переглядів цілих 100 десь так під відео. І лайків цілих 7. А хто остальні підписники? <laughs> Хто, ну, я розумію, що в основному дивляться відео тільки ті, що випадково забридають, тому що, ну, реально така статистика, що десь 80-70% це ті люди, які випадково зайшли на канал, подивилися, що немає нічого більш цікавого, крім відео про те, як я дізналася. Ставте лайки, будь ласка, ці люди, хоча б які мене знають і люблять. Переходьте на канал, щоб поставити лайк не в Фейсбуці, а саме на Ютубі. Мені буде безмежно приємно, тому що, ну, навіть ні разу ще не вивела коштів, <laughs> хоч в мене і монетизований канал. Мені було безмежно приємно, чесно. Хоч я зараз і попрошайничаю, а потрібно краще зробити якийсь більш якісний контент. Я постараюсь щось змінити. Ну, принаймні в монтажі. Це мій максимум. Ну, не може нудна людина створити щось феєричне. Або, ну, те, що в мене веселе і круте виходить, я не хочу його показувати просто, розумієте? Ну, ось якось так. Так, трішечки з Кирилом простужені, я трішки менше, він дофіга. Відпустка, ну таке, знаєте, сидіти вдома. Погода просто не блішить. Я навіть без його соплями кудись. Ні, він жорстко кашляє, я нікуди не поїхала з його кашлем, насправді. Але десь би погуляла хоча б в Києві, ти не погуляєш цією погодою. Я розумію, ті, що на фронті, якщо раптом подивляться це відео, подумають: господи, про що ти, жінка? Ну, про що ти? Ти в теплі? Ти щось там собі готуєш, ти. Да, я сьогодні виспалась. Я сьогодні виспалась. Я нарешті сьогодні виспалась. Це, напевне, перше за цей місяць, чесно. Це дуже круто. Бачите, в мене навіть синячків менше видно. Все, дякую вам за перегляди, ви неймовірні.
Нащо мені море золота і гори, коли ми з тобою не двоє? Не світяться зорі, не бушує море, ходимо ми незнайомі. Життя будівля і вистачає сил перетерпіти всю цю біганину, щоб у кінці із маху крил ми опинились вище, ніж хотіли. Цей подих поцілунок віри вкриває нас теплом і добротою, і можна опинитись просто сірим. Ти хочеш фарб, ходімо я з тобою, ці фарби особливо надто. Кінця кінців у їх уже не буде. Згадай, як 20 літ тому назад, як сьогодні виходила ти в люди. Нащо мені море золота і гори, коли ми з тобою не двоє? Не світяться Зорі, не бушує море, ходимо ми незнайомі. Нащо мені море, золота і гори, коли ми з тобою не двоє? Не світяться зорі, не бушує море, ходимо ми незнайомі.